Сара, Айя та Шахіда – три однокласниці, три мусульманки. Шахіда носить хіджаб, відколи їй виповнилося 10. Утім, деякі німецькі політики хочуть заборонити носіння хіджаба для дівчат до 14 років. Шахіду це обурює.
Tragen, weil ich bin jetzt erst 12 und wenn die jetzt sagen, ja, du musst dein Kopftuch ausziehen, hätte ich gesagt, nein, das ist meine Entscheidung, ihr könnt mir nicht bestimmen, ihr seid nicht meine Eltern, ihr seid nicht meine Erziehungsberechtigten, ihr könnt mein Leben einfach nicht bestimmen.
Мені лише 12, і якщо мені скажуть: "Ти мусиш зняти хустину", я відповім: "Ні, це моє рішення, ви не можете мені вказувати, ви не мої батьки, не мої опікуни, ви мені ніхто".
Ich will auch Kopftuch tragen, aber wenn ich älter werde und wenn ich reif genug dafür bin und meine eigene Entscheidung treffe.
Я теж хочу носити хіджаб, але коли стану старшою, коли дозрію до того, щоб ухвалювати власні рішення.
Власне, щодо того, коли саме дівчинка достатньо зріла, щоб самостійно ухвалювати рішення про носіння хіджаба, точаться дискусії у Німеччині. Міністр з інтеграції землі Північний Рейн-Вестфалія переконаний, що до 14 років – ні.
Für uns ist es ganz wichtig, dass es um die Selbstbestimmung geht.
Для нас украй важливо, щоб тут йшлося саме про самоствердження.
Wir wollen, dass Frauen, die sich freiwillig dafür entscheiden, das Kopftuch zu tragen, auch den vollen Respekt der Gesellschaft erfahren.
Ми поважаємо рішення жінок, які добровільно вирішують носити хіджаб. Тож тут не йдеться про дискримінацію.
Von daher geht es nicht um Ausgrenzung.
Але ми хочемо, щоб молодих дівчат не змушували до цього.
Wir wollen aber, dass das junge Mädchen nicht aufgenötigt bekommen.
Більшість школярок у цій школі кажуть, що носять хіджаб добровільно або ж планують робити це в майбутньому. Це непокоїть вчителів. Разом з тим вони вважають заборону контрпродуктивною.
Mir ganz wichtig als Lehrerin ist es, in die Auseinandersetzung zu gehen, aber nicht durch reine Verbote, sondern durch Gespräche.
Для мене, як для вчительки, дуже важливо дискутувати з дівчатами на цю тему, але не через заборони, а шляхом діалогу зі школярками, які зараз перебувають у пошуку себе і, ймовірно, розцінюють хіджаб як ознаку самоідентифікації.
Schülerinnen, die jetzt gerade auf der Suche sind, das ist ja auch ein identifizierendes Merkmal, das tragen, zu fragen, ist es deine persönliche Entscheidung?
Слід з'ясувати, чи це їхнє особисте рішення. Це можливо лише коли є довіра у стосунках.
Das kann ich aber nur durch Vertrauen.
А це непросто, адже більшість дітей просто перейняли в питанні хіджаба ставлення батьків.
Also ich finde, ab der Pubertät muss man also Kopftuch tragen.
Я вважаю, що з підліткового віку слід носити хіджаб, тобто з 14-15 років, щоб до дівчини не приставали.
Also ungefähr 14 oder 15. Damit man halt nicht belästigt wird und so.
Meine Geschwister haben auch angefangen zu tragen.
Мої сестри також почали носити хіджаб. Я побачила, що я єдина, хто його не носить, і сказала: "Окей, я теж вдягну хіджаб".
Und ich habe gesehen, dass sie Kopftuch tragen und ich bin die Einzige. Da habe ich gesagt, ja okay, ich ziehe auch Kopftuch.
Das sind Traditionen, das sind religiöse Traditionen, die fortgeführt werden, Familien so gesehen werden und die durchaus sicherlich auch von Moscheen so gesehen werden.
Це релігійні традиції, яких, звісно, продовжують дотримуватися у сім'ях, і також у мечетях це теж так розцінюють.
Ne?
Школа, вважають вчителі ісламу, саме те місце і той вік, коли слід говорити з дівчатами на цю тему.